В Україні заговорили про більш якісне онлайн-навчання та пріоритетність офлайн-освіти, але тільки за умови організації безпечного освітнього процесу. Для цього в уряді нової прем'єрки Юлії Свириденко шукатимуть шляхи повернення дітей за парти. Втім, у Кременчуці про повну готовність відновлення безпечного офлайн-навчання на четвертому році повномасштабної війни говорити й досі зарано. Вже згодом про це більш розгорнуто у матеріалі наших журналістів. Ви дивитеся новини на телеканалі «Візит». Мене звати Роксолана Жукова. Вітаю. Та спочатку стисло про інші теми, над якими працювала команда наших медійників. Сьогодні у Кременчуці віддали останню шану герою Юрію Солов'ю. Мільйони на автівки для самих себе, тисячі на квіти та фототехніку замість підтримки війська. Мати військового пані Лілія вийшла під стіни мерії на одиночний пікет. Жінка вимагає раціонального розподілу бюджетних коштів. Вимушені дихати смородом, на що перетворюється новенький майданчик для сміття по вулиці Героїв УПА. Та чому вихід шукають самі мешканці, а не відповідальні особи у провладних кабінетах. Здається, я не голосував. Депутат Полтавської обласної ради, віцемер з питань будівництва Дмитро Кравченко прокоментував голосування обласних депутатів за звернення щодо розблокування П Д В для Г З К. Знову не з'явився до суду у справі наїзду на пенсіонерку Аллу Панасенко працівником поліції ще у дві тисячі двадцятому році. Жодних зрушень через неявку обвинуваченого. За результатами проведених репатріаційних заходів сьогодні в Україну повернули тіла тисячі загиблих. Як ідеться у повідомленні Координаційного штабу із питань поводження із військовополоненими, за твердженням російської сторони тіла належать громадянам України, зокрема військовослужбовцям. Повернення тіл відбулося у межах стамбульських домовленостей. А із фронту маємо новину про втрату. Так сьогодні у Кременчуці попрощалися із нашим оборонцем. Він лише три місяці був у війську, а загинув на першому ж бойовому виході. Сьогодні у місті віддали останню шану герою Юрію Солов'ю. Більше про церемонію прощання та самого полеглого розкаже Анастасія Гайбура.
Солдат Соловей Юрій Михайлович, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. Народився в селе, в селищі Яблучне на Сумщині. Проживав у місті Кременчук. Навчався в школі села Яблучне. В військовій частині займав посаду стрілець стрілецького відділення. Загинув п'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Дружба Бахмутського району Донецької області.
Юрій Соловей працював на Крюківському вагонобудівному заводі майже два десятиліття. Спочатку виготовляв деталі для вагонів, згодом збирав металоконструкції. Його поважали колеги за майстерність, скромність і завжди готовність допомогти.
Він був е, доброю людиною і м, такий роботящий був хлопець. Як чоловік він хороший був.
У Юрія залишилися батько, син та донька. Сьогодні вони разом із небайдужими містянами проводжають у вічність рідну людину. Після церемонії прощання поховали захисника у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України Свіштовського кладовища. Вічна пам'ять, честь і слава українському герою.
Службові автомобілі за мільйони, рослини за півмільйона та фотоапарат для прес-служби мерії майже за сто шістдесят тисяч гривень. Усі ці закупівлі зараз на часі для кременчуцьких можновладців. А ось на допомогу З С У коштів у міському бюджеті, кажуть, немає. Із такими словами та плакатами із журналістськими матеріалами про закупівлі як доказом сьогодні на одиночний пікет до міської ради вийшла мешканка Кременчука, мати українського оборонця пані Лілія. Її мета – привернути увагу громадськості до несправедливого, на її думку, розподілу бюджетних коштів. Жінка розповіла, що її син захищає Україну на найгарячіших ділянках фронту ще із дві тисячі чотирнадцятого року. За цей час неодноразово отримував поранення і втратив здоров'я, та попри це продовжує службу, щоденно наближаючи нашу перемогу. На сьогодні ж його бригада вкрай потребує допомоги, а саме наземної F P V-станції. Тож із проханням закупівлі цієї техніки пані Лілія звернулася до влади міста. Але у відповідь отримала лише відмовку та слова про недостатність бюджетних коштів. Детальніше про все розповість наша Дар'я Згура.
Пані Лілія розповідає, що вперше звернулася по допомогу для бригади її сина минулого року, коли хлопці терміново потребували F P V-дрон. На щастя, тоді їй не відмовили, але зауважили, мовляв, більше не просіть, бо коштів немає. Однак вже згодом жінка почала помічати, що, схоже, у міському бюджеті кошти таки є, але витрачаються вони далеко не на те, що надважливо в умовах сьогодення.
І тут я трошки дивлюся, що трошки мене надурили насчет нема грошей. Тому що є гроші п'ять мільйонів на нові машини, є гроші мільйон на телебачення, є гроші на, на камеру сто шістдесят тисяч, да? Є гроші, ще одна машина з сидінням подогріви, да? Одна, мільйон з чимось. І дуже багато є на, а, на саджанці, он, на чотириста тисяч десь тут є саджанці, теж мільйони. Ну, на все це є гроші.
Тож після детального аналізу міських закупівель у лютому цього року пані Лілія знову звернулася до провладних кабінетів. Цього разу з проханням закупити для бригади її сина наземну станцію управління F P V-дронами. Та цього разу жінці відмовили.
О, ну, хлопці чекали, чекали, а тут приїжджають з позиції, кажуть, все, розвалилося, що там з-, ета.
Відповідають, що нема коштів. Нема коштів. Йду до горісполкому, нема коштів, звертаюся до дівчинки, яка працює в горісполкомі. Не розглядалося, розглядатись не буде, нема коштів. Питаю, як же так, на оце все кошти є, а на сто шістдесят тисяч на станцію нема. От якраз сто шістдесят тисяч коштує оцей фотоапарат.
Разом з тим жінка звернула увагу і на чималі щомісячні зарплати та премії, які отримують місцеві чиновники, у той час як воїни на фронті змушені самостійно збирати кошти на найнеобхідніше.
Якщо вже коштів нема в бюджеті міста, о, то в нас є люди у цьому домі, які отримують по п'ятдесят тисяч зарплати, по п'ятдесят тисяч премії. О, всього-навсього сто шістдесят тисяч коштує, для них це не, невелика сума, не сума. О, я на свою мінімальну зарплату, коли в мене вдома чоловік і мама хворі, о, я не зможу цього забезпечити, на жаль. О, хоча я з чотирнадцятого року допомагаю волонтерам у міру своїх можливостей. О, то я думаю, можливості у них є.
Тож, за словами матері українського захисника, єдине, що вона може зробити сьогодні – виходити на вулиці міста й ось у такий спосіб заявляти про вагому проблему, що існує у Кременчуці. Отже, даний одиночний пікет пані Лілії не останній.
Щоб люди бачили, щоб люди розуміли, що кошти витрачаються, ну, як на мою думку, нецільові. Саджанці, плитка, авто – це все після війни можна купити і зробити.
На жаль, подібні історії вже давно стали не винятком, а буденністю. Попри гучні заяви з трибун про підтримку Зе Се У, реальні пріоритети часто кардинально інші. І ця ситуація – яскравий тому приклад. Наостанок зазначимо, що впродовж усього часу, поки пані Лілія стояла з плакатами в руках біля мерії, жоден із представників чиновницького кола так до жінки і не вийшов.
Ну і вже згодом після розголосу ситуації у мерії швидко все ж знайшлися кошти на придбання необхідної техніки для бригади сина пані Лілії. Про це стало відомо під час особистого прийому громадян міським головою Віталієм Малецьким, який сьогодні відбувся у головній адмінбудівлі. Отож, детальніше про це розкаже Леся Жуйкова.
Звернутися безпосередньо до мера міста пані Лілія вирішила не сама. Її підтримав військовослужбовець та радник пана Малецького Леонід Харченко. Попри те, що жінка не заперечувала проти присутності преси, двері до кабінету зачинили перед медійниками. Журналістів у кабінет, де й відбувалося спілкування, не допустили. Втім, згодом ми все ж таки дізналися, яку відповідь жінка отримала від посадовця.
Мер пообіцяв
Ну, в течение місяця забезпечити військових наземною станцією.
Підготовлений, на найближчий виконком буде винесено це питання і буде закуплена станція і передана військовій частині за їхнім листом.
Чи стало виділення коштів наслідком публічного розголосу, залишається лише здогадуватись. Втім, як розповідає Леонід Харченко, у нинішніх реаліях ігнорувати потреби військових недопустимо, особливо на тлі мільйонних бюджетних витрат у тилу.
Такі листи потрібно супроводжувати, тобто або хтось з депутатів, або хтось із військових, які з Кременчука, щоб вони пояснювали і владі нашій, що це дійсно для нашого кременчуцького військового, тому що дійсно ми не зможемо Кременчук для всіх бажаючих виконати всі їхні бажання. Доносьте через депутатів, через інших людей, що це дійсно для наших кременчужан потрібна допомога, і тоді швидше вирішуються такі питання.
Втім, фактом залишаються чималі премії посадовців та витрати бюджетних коштів на інші, менш нагальні потреби, аніж допомога війську.
До інших тем: вимушені дихати смородом від сміття. Саме так описують ситуацію мешканці будинків на вулиці Героїв УПА. Люди нарікають на нестерпний запах, який, за їх словами, виникає через несвоєчасне вивезення відходів, особливо у спеку. У соцмережах дедалі більше скарг та прохань до влади звернути увагу на проблему. Тим більше саме за цією адресою мова йде не про відкриті контейнери, а про нововстановлені сучасні, якими так хизується місцева влада. Наша знімальна група вирушила на місце, щоб побачити все на власні очі. Подробиці далі у сюжеті.
Сім напівзаглиблених контейнерів для роздільного збору сміття з'явилися у Кременчуці близько півтора місяця тому. Здавалося б, сучасне рішення мало покращити благоустрій міста, принаймні для мешканців прилеглих будинків. Однак насправді викликало хвилю скарг серед мешканців. За їх словами, контейнери стали джерелом нестерпного запаху, особливо у спеку. Пані Наталія, жителька одного з прилеглих будинків, зініціювала допис у соцмережах із закликом до влади звернути увагу на проблему. Наша знімальна група прибула на місце об одинадцятій годині ранку. На той момент територія навколо контейнерів вже була прибраною. Але, як розповіла жінка, ще до нашого приїзду ділянка виглядала ось так. На фото бачимо не лише побутове сміття, а й габаритні відходи та залишки будівельних матеріалів.
И со вчерашнего вечера и высыпалось это все. Куча вот этих белых пакетов э, со строительным мусором, ч- шины, думаю, еще иду. Тут шин еще не было. Именно вот после публикации тут начали еще появились шины.
З часом, каже пані Наталія, ситуація почала погіршуватися. На своєрідному сміттєзвалищі, що тут утворилося, почала з'являтися й небажана живність.
То тут даже крысы бегают. Тут полно крыс. Тут мы живем в первом подъезде. Прям на лужайке вот этой сидишь на, в- на площадке, С ребенком крыса вот такая. Ну.
Вдалося нам поспілкуватися із працівницею магазину, розташованого поблизу. Жінка підтвердила, утилізація відходів, зокрема коробок та іншого сміття, здійснюється щодня. Усе це, за її словами, теж викидається до загального контейнера.
Все ми викидаємо в баки, сортируємо вже і викидаємо. Ну, запах возле баків зараз. От. Підійдіть, відкрийте, там возле баків, ну, дуже.
Щоб уникнути смердючої проблеми та вирішити питання нерегулярного вивезення відходів, замість представників влади, які б мали та все контролювати, мешканці самі пропонують конкретні кроки. Серед них встановлення камер відеоспостереження для фіксації порушень, реальне накладення штрафів за викидання сміття поза контейнерами, розміщення табличок з попередженнями про відповідальність, а також посилення контролю з боку комунальних служб. І все це з надією хоча б якось протистояти реаліям, у яких сучасні контейнери стають джерелом неприємного аромату, антисанітарії та навіть появи щурів біля дитячих майданчиків.
Далі про питання бюджетоутворюючих гірничо-збагачувальних комбінатів компанії «Феррекспо», по яким держава не повертає П Д В, що є загрозою втрати робочих місць для тисяч мешканців як Горішніх Плавнів, так і Кременчука. Нагадаємо, двадцятого червня на черговому засіданні сесії Полтавської облради було розглянуто звернення депутатів до Р Н Б О, Кабінету міністрів та Верховної Ради України про порятунок гірничо-збагачувальних комбінатів Полтавщини. А саме звернення стосувалося відшкодування П Д В для підприємств гірничодобувної галузі області при експорті. Однак рішення так і не ухвалили, оскільки за проголосували лише тридцять один депутат, п'ять утрималося, ще тридцять три не голосували взагалі. Серед останніх були й члени партії «За майбутнє», яку у області очолює Юрій Шаповалов, а у Кременчуці міський голова Віталій Малецький. Тож у рамках останнього прийому заступником міського голови із питань будівництва та архітектури Дмитром Кравченком, який також є депутатом Полтавської облради, наші журналісти поцікавилися у пана Кравченка, зокрема його позицію щодо ситуації із Г З К.
Зазначимо, що під час останньої сесії Полтавської обласної ради заступник міського голови Дмитро Кравченко також був присутній на сесії в якості депутата, а отже мав повноваження та можливість брати участь у голосуванні з питання, яке викликало значний суспільний резонанс. Однак, спираючись на його слова, цим правом він ніби не скористався.
Здається, я не голосував. Ситуація така, скажімо, нестандартна. Тобто є, ми розуміємо, активи, арестовані активи пана Живага, а є люди, які там працюють, яких шкода, які не повинні від цього страдати. Так само розуміємо, що промислові підприємства, що далі їм складніше працювати. Тобто, ну, я з точки зору закону я не розумію, потрібно це підтримувати чи не потрібно, на кого ті рахунки, хто це отримує. Тому що коли запросили додаткову інформацію, її, на жаль, ніхто не дав. Просто давайте приймемо такі рішення. А потім, в принципі, і губернатор сказав, що там байдуже, да, як ви голосуєте, у нас там намічені якісь заходи, ми це з керівництвом країни вирішимо це питання. Ну, супер.
Отже, на сьогодні рішення щодо підтримки галузі на рівні області залишається неухваленим. Та чи вдасться вирішити питання на всеукраїнському рівні, теж поки невідомо. Ну а поки у владних кабінетах тривають суперечки та зважування аргументів, підприємства й тисячі працівників, на жаль, досі залишаються у невизначеному стані.
Про інше, сьогодні у Кременчуцькому районному суді мали б продовжити розгляд справи щодо наїзду на пенсіонерку Аллу Панасенко працівником поліції. Нагадаємо, сталося це, що у дві тисячі двадцятому році. Тоді жінка отримала низку травм, які її здоров'ю відгукуються і досі. Час іде, а обвинувачений, який наразі перебуває на фронті, вкотре не з'явився ні до зали суду, ні під'єднався онлайн. Тож під час засідання прокурор додав до справи матеріали, що стосуються забезпечення явки обвинуваченого до зали суду, а саме копію запиту до Міністерства цифрової трансформації щодо того, чи отримує обвинувачений судові виклики через Дію. Також додав і відповідь від міністерства, у якій йдеться про відмову надати вказану інформацію та посилання на те, що запит повинен здійснюватися у порядку тимчасового доступу до матеріалів. Тож адвокат сторони позивача подав відповідне клопотання до суду, а саме щодо створення судової ухвали, після якої Мінцифри зможе надати відповідь на питання, отримує обвинувачений судові повістки чи ні. Суд дане клопотання задовольнив. Отож, до суті розгляду справи знову так і не перейшли.
Вживаються заходи стороною обвинувачення на забезпечення явки обвинуваченого до суду. З цього приводу старшим групи прокурорів у, у кримінальному провадженні десятого нуль шостого направлений лист до Департаменту патрульної поліції Національної поліції України із вимогою вжити заходів щодо забезпечення обвинуваченого, щодо його явки у судові засідання.
Очікується отримання відповіді і подальші вже дії будуть спрямовані щодо зобов'язання роботодавців вручити цю повістку і забезпечити явку обвинуваченого. Ну, або в залежності від відповіді, тоді будемо дивитися, які заходи можна вжити.
Далі до тем освіти та безпеки. Напередодні віце-прем'єр-міністр України, міністр цифрової трансформації уряду попереднього, член уряду нової прем'єрки Михайло Федоров заявив, що скандальний наказ Міносвіти і науки номер одинадцять дванадцять щодо дистанційного навчання у школах буде скасовано. За його словами, таке рішення мали затвердити уже завтра. Однак після ажіотажу громадськості на почуте сьогодні Федоров надав пояснення своїм словам та запевнив, що дистанційне навчання залишиться елементом освітнього процесу. Але що разом із депутатами шукатимуть шляхи, як повернути дітей до безпечного офлайн-навчання та як подолати освітні втрати, спричинені ковід дев'ятнадцять і повномасштабним вторгненням.
Утім, на четвертому році Великої війни, наприклад, у Кременчуці, про повноцінне офлайн-навчання для усіх школярів досі не йдеться. Отож, наші журналісти дізнавалися, як містяни оцінюють можливість переходу на офлайн-навчання та й загалом, яка ситуація у школах фактично на порозі нового навчального року. Тож більше деталей від Ліни Романченко.
П'ятницю буде відмінений, наприклад, наказ одинадцять дванадцять, до якого є багато питань. І разом з депутатами ми будемо шукати шлях, як досягати цілей, виводити дітей в офлайн, в безпечні школи, як наздогнати всі знання, які були втрачені за останні кілька років за ковіду повномасштабної війни для наших з вами дітей. І будемо шукати шлях цей.
Так, скасування дистанційного навчання напередодні анонсував віце-прем'єр-міністр України Михайло Федоров. Додамо, що уже сьогодні він зазначив, що навчання в очному форматі можливе лише за гарантій, що життю дітей нічого не загрожуватиме. Утім, такі слова викликали чимало обговорень у громадськості, адже не всі школи на сьогодні обладнані повноцінними укриттями для усіх дітей. Ну а наскільки реальними такі зміни вважають кременчуківці, ми запитали безпосередньо у них.
В Кременчуці я вважаю так, але в мене в самої дитина дистанційно вчиться ще в Донецькій області, бо ми нещодавно приїхали.
Сюди приходити в школу не плануєте?
Ну, ста- старша дитина ні, вона восьмий клас закінчує, і вона не хоче, вона боїться. Вже сформований колектив, інші діти. А ось молодшу планую тут віддавати в школу, в перший клас.
Іде в школу. Ну, я не знаю, буде вчитися, мабуть, в школі, не дистанційно. Хотілося, щоб в школу ходив.
Наскільки вірите в такі перспективи в Кременчуці?
Ну, я думаю, це буде залежати від безпекової ситуації взагалі в країні, чи не буде там погіршуватися ситуація з обстрілами. Ну, а так цілком реально, всі школи переходять, і для дітей, я вважаю, це плюс живе спілкування.
Повністю ні. Я не проти, щоб діти ходили в школу, бо це все-таки, коли повністю на онлайн. Займаються іноді чим, чим завгодно, крім уроків. Але коли такі стани, чи тривоги, чи підвищення, то все-таки краще. Ну, це треба дискусійне питання. Тобто, коли безпечно, так, в школу, коли ні, то хай краще навчаються вдома.
Враховуючи наші умови, то, мабуть, ті, що вони змінюються щоденно, щогодинно, безпека дітей на першу чергу. Тобто краще так, як буде краще для дітей.
Неможливо, тому що не всі укриття є підготовлені. Беріть одинадцятий ліцей за основу і скажіть, коли там буде безпечне укриття. Якщо буде там відповідь, будь ласка. А поки що там його немає. І ніхто не обіцяє, що з першого вересня воно там буде. Якщо буде укриття, будь ласка.
Ну, я думаю, що це питання не тільки однієї школи, це багатьох школах.
На сьогодні у департаменті освіти Кременчуцької міськради поки тільки підсумовують минулий рік. За словами тимчасово виконуючої обов'язки директорки департаменту освіти Світлани Михайленко, станом на завершення навчального року дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять у місті в повноцінному очному форматі працювало лише дванадцять шкіл, дев'ятнадцять у змішаному та тринадцята вечірня школа дистанційно. Що буде у новому навчальному році, поки не кажуть.
Ми щороку приймаємо рішення про визначення форми освітнього процесу, скажімо так, це буде наприкінці серпня місяця, то я сподіваюся, там цифра буде, ну, щось поміняється. То протягом року вона буде змінюватися, ця цифра. Але ми приймаємо завжди на початку навчального року, ми приймаємо рішення Кременчуцької міської ради про визначення форми навчання.
Наголосимо, для школярів гімназій номер вісімнадцять та номер двадцять дев'ять навчання відбувається в інших закладах на правах оренди через невирішені безпекові питання. Як і учні декількох шкіл міста через відсутність укриттів на момент тривог ходять в інші приміщення, що також не несе повноцінної безпеки. Ну а чи озвучать в департаменті освіти обіцяні владою зміни, як, наприклад, готовність укриттів у тій же гімназії номер вісімнадцять, школах номер два чи номер три, дізнаємося уже у серпні. Та що відомо напевне, так це те, що на четвертому році війни про повноцінне безпечне офлайн навчання у Кременчуці не йдеться.
Кременчуківців та гостей міста кличуть на історичну театралізовану екскурсію. Завтра, вісімнадцятого липня, о вісімнадцятій нуль нуль охочих чекають за адресою вулиця Коцюбинського, чотири, Кременчуцька міська художня галерея. Усі охочі долучитися разом із організаторами обговорять арт-богему минулого століття, науковців і культурних діячів, які формували міське середовище. Заявлений формат екскурсії – піша прогулянка на два кілометри, тривалістю близько двох годин. Участь безоплатна. Серед організаторів Кременчуцька міська художня галерея у партнерстві із випускницею ліцею номер п'ять імені Шевченка, учасницею Малої академії наук, яка досліджує урбаноніми Кременчука Софією Лукаш-Біляковою, яка, до речі, неодноразово ставала спікеркою історичних програм і на візиті. Тож долучайтеся. Це все, що встигаємо вам розповісти в рамках новинного випуску четверга. Завтра о двадцятій сорок не пропустіть випуск програми «Під сховом ночі». Нова серія документального проєкту на нашому телеканалі. Цього разу історія Кременчука тисяча дев'ятсот сімдесятих — тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Про місто, яке гуділо двигунами КрАЗу, пахло нафтою і газетною фарбою, росло вшир новими мікрорайонами і вчилося говорити правду. У центрі подій так званий німецький будинок, бібліотека як храми тиші, шепіт про привілейованих та слово, що йшло крізь цензуру. Історія зсередини бетонних стін, архіви, живі голоси, справжні спогади без прикрас і без ілюзій. Отож, п'ятниця, двадцята сорок, етер візиту та ютуб нашого медіа. Ну а вже у суботу у цій студії підіб'ємо інформаційні підсумки тижня. Далі кілька слів про синоптичні реалії п'ятниці та вихідних. Так, завтра у Кременчуці погода має бути хмарною з проясненнями. Протягом дня нам прогнозують дощові опади.
На термометрі зафіксуємо температурні коливання у межах відміток плюс вісімнадцять вночі, плюс двадцять сім вдень. Вітер південно-східний до трьох метрів за секунду. У суботу та неділю температурні показники залишаться незмінними, а от опадів на вихідні нам не прогнозують. Бережіть себе, підтримуйте українських захисників та захисниць, підтримуйте словами та діями. Зустрінемось у цій студії у суботу. Щасти!